Така її доля, о Боже мій.
У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка.
Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. Історія мого життя, писав поет, становить частину історії моєї батьківщини.
двісті одинадцять років минуло з дня народження поета. Проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово. Слово великої незгасимої любові до свого народу, своєї землі.
Шановні поціновувачі творчості Тараса Шевченка, ми раді вітати вас на нашому святі, адже в ці дні весь світ вшановує пам'ять Шевченка, читає його невмирущі твори, надихається його генієм.
І особливо правдиво, по-новому, звучать слова пророка в наші дні. Тож запрошуємо вас долучитися серцем до творчості великого українця.
Росте дитя, як квітка на стерні, просушить сонце, вимочить негода, або, як нині, радісна пригода застане в придорожнім бурині.
Зима і літо, холод і тепло, росте дитя, стежки свої збирає, переростає і добро, і зло, малі свої літа переростає.
Дитинство – найщасливіший період. А яким воно було у Тараса?
Про це ми більше дізнаємось, переглянувши виступ учнів шостого Б класу. Тож запрошуємо їх на сцену.
Оксанко, це ти? Ти у віночку найкраще за всіх панянок на світі, а я тобі ще й чобітки із срібними підківками справлю. І з золотими дзвіночками у закаблуках. А в тебе будуть, і по дзвіночкам зразу вгадаю, що ти йдеш. І я тебе нікому не віддам.
Добрий день вам. А я тобі, братику, їсти принесла. Може, пополуднуємо трохи? Ось хліб, цибуля, огірки. Беріть, їжте.
А в мене десь тут ще картопля була. Зовсім захолола. Беріть, дівчата, пригощайтесь. Ммм, а смачно як.
Ну от і добре, підкріпилися трохи, а тепер, може б, яку пісню заспівали, га?
А що ж, можна? А яку?
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговори тихесенько, не борись з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як путівка веселочка воду позичає.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ти в саду гулять, я того коня пасла. Ти в саду гулять.
Сирота, сирота, кріпачка, хто пожаліє, хто принесе крихітку щастя, хто приголубить, доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, крали злії люди, з маєтками, з розкошами, і ось вона, причина.
Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, хоча опівночі спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутись, та, мабуть, загинув. Дарма що ніч дівчинонько його виглядає.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила, козацькі очі прости.
Вона все ходить, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря odpoчить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як усі все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись.
Чи всі ви тута? Нумо шукати вечеряти. Пограємо, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, де хрещену положив. Ух!
Місяченьку, наш голубчику, ходи до нас вечеряти.
У нас козак в очереті, в очереті на соці, срібний перстень на руці.
Молоденький, чорнобровий, знайшла вчора у діброві.
Світи довше в чистім полі, щоб нагулятися доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещену положив. Ух! Нумо грати у ворона.
А хто буде вороном? Я не хочу бути вороном. Мені шкода маленьких діток у матері відбирати.
Я буду вороном. Вороне, вороне, що ти робиш?
Камінці збираю.
Для чого?
Щоб у вас влучати.
Вороне, вороне, що ти робиш? Камінці збираю. Для чого? Щоб у вас влучати.
Ось щось ходить, ось під дубом щось там робить.
Довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули в воду. Защебетав жайворонок, угору летючи, закувала зозуленька на дубі сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить. Знать, добре заснула.
Її доля, о Боже милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила.
Ще раз, будь ласка, хочу, щоб ми побудували всі локації «Кардинал», тому що справді ви подарували нам вісімдесят хвилин глибокого слова. Це зусилля кожного з вас, кожного учня, всіх декламаторів, які сьогодні декламували поезії, всіх виступаючих, вчителів, пані Люда. Тому ще раз, будь ласка, аплодисменти. Пишаюся. Пишаюся кожним з вас і дуже вдячна, що останні три тижні інтенсивно в усіх класах лунали слова Великого Кобзаря, але так само знаю, що кожної суботи згадуються, цитуються слова Кобзаря в нашому вихованні дітей України. Дякую вам, колеги, дякую всім викладачам за те, що несете ці слова до наших дітей.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Така її доля, о Боже мій милий.